Не знаю взагалі ні одного кросовера, повноприводного кросовера на автоматі, який би їв 8 літрів бензину по Києву. Тому що у нас тут сьогодні нове надходження Honda CR-V 21 року в комплектації Sport. Що ж ні такого спортивного, скажете ви? А взагалі нічого, просто крута комплектація з багатьма опціями, з безключовим доступом, LED-щитком, адаптивним круїз-контролем, контролем полоси, підігрівом руля, аварійним гальмуванням, карплеєм, задня кришка, точніше кришка багажника на сервоприводі, всі склопідіймачі, комбіновані сидіння, електрорегулювання цих же сидінь, є люк, є чорний дах, прикольна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, камера в правому дзеркалі. В лівому немає чомусь, а в правому є. Мабуть, в цьому є теж якийсь смисл. Кришка у нас на сервоприводі, є автозапуск, є задня камера, понятне діло, тому що є в дзеркалі, задня було б обідно. А це в нас ценник на неї, який ми потім повішимо. В общем, всі деталі по цьому автомобілю ось по тому номеру.